Служба безпеки під Харцизьком знищила склади росіян. І поки Росія б'є по торгових центрах в Україні, Україна філігранно, точно, і Служба безпеки, як ніхто в цьому розуміється, знищила склади. Це, власне, те, що сьогодні, завтра мало летіти по нас із вами. Вони це зачистили. Друге, зловили зрадника. Виявляється, в нашій армії була потвора, типу, яка в Росії брала гроші і зливала аеродроми, зливала склади. Ну, зараз нього заарештували, довічне ув'язнення, з чим вітаємо російського крота, і повна конфіскація майна. Єдине, треба прослідкувати все, що було записано на дружин, бабусі, коханок, теж повинно йти в українську казну. І це меседж іншим проросійським потворам, які душу дияволу продали, що з вами кожним буде так само. Ось це дуже важливо. І хай тримають кулаки, щоб ще на зоні нічого не сталося.